This is Focus on Europe.
Вітаємо, це Європа у фокусі. З вами я, Лара Бабалола.
I'm Lara Babalola. Welcome.
Ласкаво просимо.
Calls for citizenship reform in Italy are stirring debate.
Заклики до реформи системи громадянства в Італії викликають дебати.
A new proposal would allow people born to foreign parents, like Sonny Olumati, to obtain an Italian passport more easily.
Нова ініціатива дозволила б людям, народженим від батьків-іноземців, як Сонні Олуматі, легше отримувати італійський паспорт. Як не дивно, цю ідею підтримала одна із трьох правоцентристських партій, що входять до правлячої коаліції.
Surprisingly, the idea has support from one of the three center-right parties in the governing coalition. Until recently, they shared a tough line on immigration, but a rift over the proposal has emerged.
Донедавна вони займали жорстку позицію стосовно імміграції, але через цю пропозицію виник розкол.
Still, Sonny and his fellow campaigners are determined to get the reform signed into law, no matter how much resistance they face.
Проте Сонні та його колеги по кампанії сповнені рішучості домогтися підписання цього закону, незважаючи на те, з яким опором вони зіткнуться.
Реп, щоб вивільнити своє затамоване розчарування, а не стримувати його. Діти іммігрантів в Італії, які хочуть, щоб їхня ідентичність була визнана державою.
Buon appetito!
Соні Олуматі бере нас на екскурсію на скутері по Риму. Він тут народився. Це його дім. Його батьки з Нігерії. Дитина юридично визнається італійцем лише тоді, коли хоча б один із батьків має громадянство. Діти іммігрантів, народжені в Італії, як Соні Олуматі, теж мають право подати заяву на отримання громадянства у віці вісімнадцяти років, якщо вони безперервно живуть в Італії. Але Соні каже, що влада продовжує вимагати нові документи. Танцюрист досі не має італійського паспорта.
Questa è la vita di chi non ha soggiorno ed è un permesso di soggiorno ed è un paradosso, visto che sono nato in Italia, ho sempre fatto la scuola qua, sono vissuto qua, sono cresciuto qua e ho rappresentato anche spesso l'Italia nelle competizioni internazionali di danza.
З тобою поводяться так, ніби ти навіть не маєш посвідки на проживання. Це парадокс. Я тут народився, ходив до школи і виріс тут. Я навіть представляю Італію на міжнародних танцювальних конкурсах.
Соні Олуматі – автор, хореограф і танцюрист. Він здобув кілька нагород і став знаменитістю в Італії. Але як темношкірий, який не має італійського паспорта, він каже, що стикається з дискримінацією. Чоловік також відчуває обмеження під час подорожей, пошуку роботи та отримання житла, і він не може голосувати. У такій самій ситуації роками була Клара Осма. Її батьки втекли з Албанії до Італії. Вона народилася в Апулії. Але оскільки вона провела три роки в Албанії, будучи маленькою дитиною, їй довелося подати заяву на натуралізацію. Цей процес зайняв шість років.
The scars that this path to get the citizenship leaves to you are, they stay there forever.
Шрами, які залишає цей шлях до отримання громадянства, вони назавжди.
Like, they are scars of uh, frustration, of pain, of not acceptance, of not belonging to your country, that then you see in other two millions of people.
Це шрами розчарування, болю, неприйняття, неприналежності до своєї країни. І таких людей, як ти, іще два мільйони.
Зараз з'явився проблиск надії завдяки Соні та Кларі. Разом з іншими активістами вони зібрали достатньо підписів під петицію, яка може ініціювати референдум. І якщо найвищий суд Італії схвалить її, він може відбутися вже наступного року. Наразі, щоб подати заяву на отримання громадянства, необхідно прожити в Італії десять років. Активісти хочуть, щоб цей термін був скорочений до п'яти років, як це передбачено чинним законодавством у Німеччині та Франції.
Il nostro obiettivo comune è sicuramente quello di rendere di contribuire a creare un'Italia che passi per creare una società giusta,
Наша спільна мета – створити більш чесне і справедливе суспільство, в якому всі мають однакові права і немає громадян першого та другого сорту.
che garantisca i diritti di tutti, che non crei cittadini di serie A e di serie B.
І реформа закону про громадянство – частина цього.
La cittadinanza è uno dei temi.
Молоді люди хочуть використати референдум, щоб обійти італійський парламент, де правоконсервативна коаліція Джорджії Мелоні відома своєю жорсткою позицією стосовно міграції. Один із членів коаліції, партія «Вперед Італія», нещодавно заявила, що може бути відкритою до змін у законі про громадянство, але вони відкинули ідею референдуму.
Cinque anni ci sembra poco e poi ci sembra soprattutto un modo sbagliato, perché non è agganciato, ripeto, alla frequentazione eh, di un corso di formazione culturale.
П'ять років – це недостатній термін, особливо якщо не передбачається жодних курсів культурної інтеграції. Тому ми абсолютно не згодні, і саме тому будемо виступати проти референдуму.
Quindi eh, è una cosa che non condividiamo assolutamente e per questo noi abbiamo già detto che saremo contrari al referendum.
Амір Іса вважає, що референдум і ці зміни вже давно назріли. Як один із найвпливовіших реперів на італійській хіп-хоп сцені, він вважає, що політиків потрібно змусити діяти. Амір Іса розповідає, що він був єдиною дитиною з іммігрантським походженням у римському районі, де він виріс. Зараз діти іммігрантів – невід'ємна частина італійського суспільства.
A lot of people in Italy, especially the old generation, don't accept that change.
Багато людей в Італії, особливо старше покоління, не приймають цих змін.
A lot of people associate Italian culture, Italian tradition with a typical color of skin, with a typical, but in two thousand twenty-four, this is a stupid thing.
Багато хто асоціює італійську культуру, італійську традицію з типовим кольором шкіри. Але у дві тисячі двадцять четвертому році це вже повна нісенітниця.
Увечері Амір Іса виступає перед колегами-реперами у приміщенні колишньої фабрики. Тексти пісень виконавця – віддзеркалення його особистого досвіду, і його слова мають політичне забарвлення. «Ти не розумієш, я тут народився» – це слова одного з куплетів. Як і багато інших в аудиторії, активістка Клара Осма відчуває співпереживання.
Ми повинні показати їм, що нам потрібні зміни, і тоді вони більше не зможуть нас ігнорувати.
We need to show them that we need a change, and then they cannot ignore us anymore.
Ці діти будують майбутнє цієї нації. І для мене ці діти – італійці зі змішаною кров'ю, такі самі, як і я.
Італія змінюється. Амір Іса каже, що молоді люди з мігрантським минулим, які народилися тут, можуть зробити свій внесок у майбутнє країни, якщо тільки їх приймуть.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну різко зросла кількість підозрілих шпигунських кораблів у Північному та Балтійському морях.
Since Russia's full-scale invasion of Ukraine, there's been a sharp increase of suspected spy ships sailing in the North and Baltic Seas.
Росія стверджує, що це дослідницькі кораблі, але кілька країн Є С, включаючи Німеччину, кажуть, що їх використовують для збору розвідувальної інформації.
Russia claims they're research ships, but several E U states, including Germany, say they're being used to gather intelligence. German spy chiefs warned the threats posed by the Kremlin have reached a new level and should serve as a wake-up call.
Керівники німецької розвідки попереджають, що загрози з боку Кремля вийшли на новий рівень, і це має стати тривожним сигналом. Ці кораблі можуть перехоплювати комунікації і знають, як знаходити ключові об'єкти інфраструктури на морському дні.
Well, the vessels can intercept communications and know how to find key infrastructure on the seabed.
Це стосується газопроводів та ліній електропередач.
This includes gas and power lines.
An international investigative team spent months analyzing data from the ships and gained key insights into how they operate.
Міжнародна слідча група провела місяці, аналізуючи дані з цих кораблів, і отримала ключову інформацію про те, як вони працюють. Німеччина і союзники по НАТО перебувають у стані підвищеної бойової готовності та обстежують моря на предмет потенційних загроз.
Germany and NATO allies are on high alert, scanning the seas for potential threats. Females in Afghanistan have been banned from secondary and higher education.
Жінкам в Афганістані заборонено здобувати середню та вищу освіту.
When the Taliban seized power in twenty twenty-one, they forced girls and women to give up their studies, imposing a strict interpretation of Sharia law.
Коли таліби прийшли до влади у дві тисячі двадцять першому році, вони змусили дівчат і жінок відмовитись від навчання і нав'язали їм суворе тлумачення законів шаріату.
Most women are now confined to their homes as the militants deny them of basic rights.
Більшість жінок зараз прикуті до своїх домівок, оскільки бойовики відмовляють їм у базових правах.
But some are reclaiming their right to education in Glasgow, Scotland, thanks to a foundation.
Але деякі з них відстоюють своє право на освіту в Глазго, Шотландії, завдяки благодійній організації.
Now, future women doctors are able to pick up where they left off and keep their dreams alive.
Тепер майбутні жінки-лікарки можуть продовжити навчання і втілити свої мрії в життя.
Global warming is melting glaciers at a rate scientists have called alarming.
Глобальне потепління спричиняє танення льодовиків зі швидкістю, яку вчені називають катастрофічною.
It's estimated that around half will be gone by the turn of the century.
Згідно з оцінками, до кінця століття зникне близько половини льодовиків.
But archaeologists like Julian Post-Melbye, are having a field day with the retreating glaciers.
Але археологи, такі як Юліан Пост-Мельб'ю, отримують задоволення від спостережень за відступаючими льодовиками.
They give scientists a rare opportunity to study treasures that are frozen in time.
Вони дають ученим рідкісну можливість вивчати скарби, які застигли в часі.
Most glaciers were formed during the last ice age and have preserved ancient artifacts intact.
Більшість льодовиків утворилися під час останнього льодовикового періоду і добре зберегли стародавні артефакти.
While Norway is famous for its glaciers, it is home to more than two thousand of them.
Норвегія славиться своїми льодовиками, їх налічується там понад дві тисячі. Коли крижані шапки тануть через глобальне потепління, Юліан починає перегони з часом, щоб знайти артефакти до того, як їхні таємниці будуть втрачені назавжди.
As the ice caps give way to global warming, Julian is in a race against time to retrieve the artifacts before their secrets are lost forever.
Норвезькі льодовики тануть, оголюючи давно заховані скарби. Це перегони з часом. Юліан Пост Мельб'ю проводить дедалі більше часу на цих холодних схилах. Сьогодні він піднявся на висоту дві тисячі метрів. Кілька днів тому він отримав повідомлення.
Турист надав нам кілька фотографій і джі пі ес, маркери пам'яток, які він побачив під час походу в цій місцевості.
A tourist sent us some photos and uh, G P S markers over archaeological finds he had seen while hiking in the area.
Тож ми збираємося піти і перевірити їх.
So we're gonna go check them out.
Мельб'ю – археолог в університеті Осло, а якщо точніше, льодовиковий археолог. Льодовики – це місце, де він проводить свої польові дослідження. Тисячоліттями наші предки переходили через них, щоб полювати, вести торгівлю або шукати місць для поселень. Анімація показує, як дослідники реконструюють свої знахідки. Лід уздовж краю льодовика Ленбрін тане, і так відбувається наприкінці кожного літа. Але цього разу за зиму не випало достатньої кількості снігу, щоб відновити запаси криги.
Something that right now it's disappearing, even though it's been here for the last six, seven thousand years for people to, uh, to experience.
Зараз він зникає, хоча люди могли бачити його протягом останніх шести-семи тисяч років.
And that's something that's hard to uh, put into words, how it makes like the loss of a landscape.
І це те, що важко передати словами. Як це втрачати такий ландшафт?
Танення льоду оголює далеке минуле, і археологи у захваті. Щоб дістатися до знахідки, Мельб'ю знадобилося чотири години. Він знаходить просту дерев'яну палицю. Він прочісує цю місцевість у пошуках артефактів вже близько п'ятнадцяти років, тому знає, це не випадкова знахідка. Колись тут пролягав торговий шлях із внутрішньої Норвегії до західного узбережжя.
This is a part of a scaring stick, the bottom half.
Це частина палиці для відлякування, нижня половина.
And this is uh, part of a mobile hunting fence for reindeer.
А це частина мобільної мисливської загорожі для оленів. Їх використовували в період пізньої міграції.
It would have been used in the late migration period, so sometime around four or five hundred A D.
Це приблизно чотирьохсотий – п'ятисотий рік до нашої ери. Тобто цій палиці десь тисяча шістсот років.
So it's about one thousand six hundred years old, this stick.
За кілька метрів далі Мельб'ю знаходить другу частину палиці. Настав час спускатися назад у долину. Там, у муніципалітеті Лом, Мельб'ю та його колеги виставляють свої відкриття на огляд. У місцевому гірському музеї є розділ під назвою «Таємниці льоду», де представлені зброя, взуття, рукавички та доісторичні лижі.
Of uh, arrows used for hunting from the Stone Age to the medieval period.
Він показує свій улюблений експонат.
Up in the corner here, this is a, it's a, it's a small arrow.
Ось тут у кутку це маленька стріла.
It's, it's actually a toy.
Насправді це іграшка.
So this is uh, left, somebody's brought kids along while hunting, and uh, the kids need to do while they were waiting for the reindeer to show up.
Це залишилося від тих, хто брав із собою дітей на полювання, і дітям треба було чимось зайнятися, поки вони чекали на оленів.
Лід льодовика все зберіг. Але тепер перед археологами стоїть серйозний виклик.
Коли лід тане, ми просуваємося назад у часі.
So the ice melts, we are moving back in time.
Ми знаходимо дедалі більше предметів бронзового і кам'яного віку, і дедалі більше об'єктів, які дуже добре збереглися.
Finding more and more Bronze Age objects, finding more and more Stone Age objects, finding more and more better preserved objects.
Лід тане по всій норвезькій височині. Мельб'ю везе нас до іншого місця у гірському масиві Ютунхеймен.
And in the terrain in front of me, that is from, uh, from the small river we have in front of us and all the way up until the ice has uh, melted back several hundred meters since we started work on this site.
На цій місцевості переді мною від маленької річки, що перед нами, і аж туди, до самого верху, лід відступив на кілька сотень метрів з того часу, як ми почали працювати на цій ділянці.
Щоб дати людям уявлення про те, що стоїть на кону з втратою льоду, центр створив штучний льодовий тунель для відвідувачів і школярів. Льодовиковий археолог підтримує цей проєкт.
Ми пропонуємо туристам дві з половиною години екскурсій, під час яких намагаємося дати їм обґрунтоване уявлення про льодовиковий ландшафт, як про його біологічні особливості, так і про археологію.
Timer, to og en halv time. Og da bruker man god tid innover på å fortelle om de ulike fagdisiplinene, sant. Alt fra biologi, det som vokser her oppe, og arkeologien selvfølgelig. Og i Norge vil jo etter all sannsynlighet, hvis vi får en to graders økning i temperaturen, så vil de forsvinne i løpet av dette hundreåret, de aller fleste av de.
Ми знаємо, якщо температура на Землі підвищиться на два градуси за Цельсієм, то все це зникне до кінця цього століття.
До того, як льодовики повністю зникнуть, Юліан Постмельб'ю та інші археологи продовжуватимуть невтомно працювати, збираючи всі скарби, які лід зберігав протягом тисячоліть.
Європейські техноклуби та фестивалі приваблюють молодь, але танцювати від душі можуть не лише міленіали та покоління Z.
Europe's techno clubs and festivals are a big draw for young crowds. But dancing your heart out isn't just for millennials and Gen Z.
Бельгійська некомерційна організація розширює демографічну базу і дає можливість літнім людям відчути ритм, проводячи екскурсію, яка дозволяє їм стерти пил зі свого танцювального взуття та пробудити у собі жагу до життя.
A nonprofit in Belgium is expanding the demographic, giving seniors a chance to feel the beat by taking a field trip that lets them dust off their dance shoes and reawaken their lust for life.
Рія Понсела Андренне вперше причепурюється до вечірки. Але вісімдесятивосьмирічна мешканка будинку для літніх людей не очікувала отримати запрошення на технофестиваль.
Oh, je suis sortie, j'ai
Так, я часто вибиралася в люди. Я познайомилася зі своїм чоловіком на балу, але в ті часи доводилося носити довгі сукні.
avoir des longues robes.
Рія провела своє життя тут, у Брюсселі, виховуючи чотирьох дітей і керуючи художньою галереєю. Зараз, на дев'ятому десятку років, нові враження даються їй нелегко.
C'est des personnes qui avaient une vie avant.
Раніше ці люди жили повноцінним життям, але тепер, живучи в будинку для літніх людей, вони втратили свою активність і звичку вибиратися у світ.
Et le fait de se retrouver en maison de repos, ils ont perdu un petit peu cette activité, ce, ce, cette habitude de sortir. Il y en a beaucoup qui sortent plus.
Багато мешканців взагалі не виходять на вулицю. Але сьогодні вони вирушають у місто. Рія та інші збираються в унікальну одноденну подорож, заплановану місцевою некомерційною групою під назвою «Папі Бум». Вона присвячена тому, щоб люди похилого віку продовжували розважатися. І пункт призначення – танцювальний музичний захід у бельгійському містечку Флобек. Організатори фестивалю запросили сюди цих літніх тусовщиків після того, як дізналися про подібні виїзди. І коли резиденти прибувають, вони знаходять собі місце поближче до діджея і починають розривати танцпол. Я напишу в будинок для літніх людей, що це було дивовижно і що всі тут такі привітні. Таке відчуття, що я помолодшала на двадцять років. Старші гості швидко справляють враження на молодших. У їхньому віці я точно буду тут танцювати.
Ça permet de,
Це дійсно об'єднує різні покоління.
faire sortir les, les générations ensemble.
Це прекрасно і для них, і для нас.
Але не всім старшим учасникам вечірки подобається така активність. Ця музика зовсім не в моєму стилі. Занадто багато бум-бум-бум. І в мене від цього болить голова. Організаторам таких екскурсій також доводиться приділяти багато уваги безпеці. Вони консультуються з лікарями щодо індивідуальних потреб кожного резидента, тобто не всі, хто хоче взяти участь, можуть приєднатися до поїздки.
Ми повинні бути обережними і не ризикувати. Ми хочемо, щоб вони повернулися назад у хорошому настрої і з хорошими спогадами. Люди похилого віку все ще живі. Вони хочуть пізнавати нове. А я хочу ламати стереотипи і шаблони цієї сфери.
У Юсефа іще багато ідей на майбутнє. Наприклад, організація швидких побачень для людей похилого віку, походи в нічні клуби та на концерти. Рія каже, що обов'язково запишеться на наступні заходи.
Quand je vais raconter ça à mes filles, ils vont dire maman,
Коли я розповім про це своїм синам, вони мені не повірять, подумають, що я збожеволіла.
c'est un peu folle, hein? Oui.
Але в житті треба завжди веселитися і бути в доброму гуморі.
Toujours être de bonne humeur.
Тільки так і можна дожити до глибокої старості.
Ça, c'est pour ça qu'on devient si vieux.
Дехто з резидентів, здається, вже втомився, і організатори кажуть, що час збиратися. Але перед виїздом ще є трохи часу, щоб побути разом востаннє. Мить, щоб зробити фото на пам'ять і додати до фотоальбому спогади про довге, щасливо прожите життя. Вони справжні ветерани танцполу.
Veterans of the dance floor. Well, that's all from us this week at Focus on Europe.
А на сьогодні це все. Дякуємо за перегляди. До зустрічі за тиждень у наступному випуску програми «Європа у фокусі».
Thanks so much for your company. Bye for now.